Вітаю тебе на каналі Українські медитації. Влаштуйся зручно, сядь або ляж так, як зараз хоче твоє тіло. М'яко заплющ очі. Зроби повільний вдих і м'який довгий видих. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Дозволь темпу сповільнитися. Перенеси увагу у тіло. Не оцінюй, не аналізуй. Просто відчувай. Відчуй контакт тіла з поверхнею. Відчуй вагу, тепло, дотик. Тіло тут. Тіло живе. Тіло може відчувати. Поклади одну руку на живіт, іншу на груди. Відчуй тепло своїх долонь. На вдиху м'яке розширення, на видиху розслаблення. Слухай тіло зсередини. Уяви, що з кожним вдихом у тебе входить м'яке тепле світло. Воно розтікається по тілу повільно, м'яко, ніжно. Там, де є напруження, світло затримується трохи довше, розтоплює, пом'якшує. Перенеси увагу в область тазу. Не потрібно нічого змінювати, просто відчуй. Можливо, тепло, можливо, пульсація, можливо, спокій. Будь-яке відчуття правильне.
Уяви, що внизу живота з'являється м'яка тепла хвиля. Вона повільно розходиться по тазу, по стегнах, по животу. Це хвиля життєвості, хвиля відчуттів, хвиля присутності. Тихо повтори всередині. Я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі насолоду. Я дозволяю собі бути живою. Моє тіло мудре. Моє тіло знає свій ритм. Перенеси увагу у шкіру. Відчуй її поверхню. Ніби все тіло великий орган відчуттів. Уяви, що повітря м'яко, ніжно торкається шкіри. М'яко, лагідно. Ти у контакті з собою. Нічого не потрібно досягати, нічого не потрібно доводити. Чуттєвість – це не про результат, це про присутність. Це про я відчуваю. Зроби повільний вдих і м'який видих. Відчуй все тіло цілком. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі і подякуй собі за це, за час, направлений на себе, на свої відчуття. Забери з собою це відчуття тепла і присутності, відчуття м'якості. Воно наповнить тебе. Гарного дня!